Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Сьогодні День української писемності та мови. Щороку цього дня традиційно проводять диктант національної єдності. Відбувається він і цьогоріч. На місці події перебуває наша кореспондентка Юлія Чехічина. Юлю, вітаю. Розкажи про атмосферу, що панує навколо тебе.
Так, вітаю, Світлано. Зараз ми перебуваємо у Національній бібліотеці України імені Ярослава Мудрого. Сьогодні, у День української писемності та мови, українці пишуть радіодиктант національної єдності. Як ви можете бачити прямо за моєю спиною, учасників досить таки багато. Хоча зараз лунає лише вступ, вони вже дуже уважно слухають та готуються до диктанту. Я встигла підловити їх ще до початку написання, і зараз ви можете послухати про те, як вони готувалися до цього радіодиктанту та що очікують від нього.
Я минулого року перший раз писала диктант, і було дуже цікаво згадати ці емоції шкільні. Ось, і тому просто сам текст, самі емоції під час написання, ну і, звісно, перевірити, що залишилося в пам'яті по всім нюансам граматики української мови.
Спеціально не готувався. Ну, так вийшло, що з'явився вільний час, з'явилось бажання, я прийшов і буду писати.
Шість років поспіль я пишу на робочому місці. А в цьому році я вперше взяв відпустку на цей день для того, щоб прийти в якесь людне місце і написати.
Цьогорічний радіодиктант читає народна артистка України Наталія Сумська. Написала його письменниця Євгенія Кузнєцова. А загалом цю традицію писати радіодиктант започаткували ще у двохтисячному році. І з тих часів це такий собі флешмоб, який об'єднує українців у всьому світі, адже пишуть сьогодні не лише у Києві та Україні, а й за кордоном. Світлано, тобі слово.
Дякую, Юлю. Наша кореспондентка Юлія Чехічина розповіла подробиці про написання диктанту національної єдності. Одеські рятувальники підтримали всеукраїнський радіодиктант національної єдності. Вогнеборці долучилися до вже багаторічної традиції вперше і між викликами показали, що підтримують колег з усієї країни. За написанням диктанту спостерігає Світлана Довжук. Світлано, вітаю, чекаємо на подробиці від тебе.
Вітаю, Світлана. Зараз за цими дверима одеські рятувальники вперше пишуть радіодиктант єдності, автором тексту якого стала письменниця Євгенія Кузнєцова. Зачитує цей текст артистка, телеведуча Наталія Сумська. Тут зібралися рятувальники різного віку, різного робочого стажу, і всіх їх об'єднує одне – бажання долучитися до вже багаторічної традиції і надалі стати її частиною. Як нам розповіли рятувальники, що для багатьох з них це можливість згадати свої шкільні роки і, звичайно, перевірити свої знання української мови. Адже після написання диктанту вогнеборці надішлють свої роботи на перевірку.
Наші вогнеборці вперше доєдналися до всеукраїнського диктанту єдності. На жаль, минулі рази в нас не було такої змоги, адже через ворожі атаки, пожежі в нас буквально не було фізичної можливості на це, ну, це зробити. Але цього року ми обов'язково, як то мовити, вирішили взяти реванш, і от попри можливі виїзди, тривоги, ми зібрались, і наші рятувальники зібрались і от вирішили написати цей диктант. До речі, сьогодні наші рятувальники не тільки в цьому підрозділі пишуть цей диктант, також це відбувається і по інших підрозділах, піротехніки, хіміки. От всі вони виявили бажання долучитись.
Востаннє я писав диктант в дев'ятому класі. В пам'яті згадується правила, як писати. Давно диктант не писав. Згадуються шкільні роки, як ми разом писали свою вчительку Олену Олександрівну. Це дуже гарна традиція буде для, ну, для всіх нас.
Вогнеборці планують наступного року долучити більше колег до написання диктанту, щоб популяризувати цю традицію в стінах управління. І зазначу, що акцію започаткували ще в двохтисячному році. І е, щоб показати, що українська мова здатна об'єднувати людей в різних куточках країни, світу. І з кожним роком кількість учасників зростала від кількох тисяч до сотень тисяч, включно з українцями за кордоном. Студія.
Дякую, Світлана. З нами на зв'язку була Світлана Довжук з Одеси. шістдесят шість ворожих безпілотників зі ста збили цієї ночі Сили оборони. Про це повідомили в Генеральному штабі Зе Ес У. Атакували окупанти з Курська, Орла та Приморсько-Ахтарська. Зафіксовано влучання на дев'яти локаціях на півночі, півдні та сході країни. Понад тридцять постраждалих та троє загиблих. Такі наслідки російської атаки по Києву в ніч на двадцять шосте жовтня. Зокрема, пошкодження житлових будинків фіксували в трьох районах міста. Найважча ситуація в Деснянському, де шахед влетів у дев'ятиповерхівку та зруйнував перекриття між поверхами, що призвело до сильної пожежі. Про те, як кияни пережили цю ніч, дізнавався Артем Деркачов.
Російський шахед влучає в багатоквартирний будинок у Деснянському районі столиці. Будівлю швидко охоплює полум'я. Вже на ранок власниця однієї із знищених квартир розповідає шокуючі подробиці тієї ночі.
В цій квартирі мешкала сім'я переселенців, чоловік, дружина і їхня донька чотирнадцять років. І це була кімната дівчинки. В момент влучання, пів на третю ночі, вона вийшла з кімнати в туалет. І в момент влучання її привалило шафкою, дитина закричала,
Ольга додає, цій родині дивом вдалося вижити.
звільнили дитину і вибігли за секунду, схопивши документи, тому що через кілька секунд почалася пожежа знищуюча. Ви бачите, що все знищено, тут неможливо було врятуватися.
А от людям, що жили поверхами вище, довелося очікувати на рятувальників. Самостійно покинути квартиру було просто неможливо.
Войти в подъезд было нереально.
Увійти до під'їзду було неможливо. Зять намагався піднятися до нас, але дістався лише другого поверху. На ньому розплавився весь одяг, на кінчику носа з'явився пухир, а руки він сильно обпік. Я прийняла рішення бути на балконі. На щастя, в нас два балкони з обох сторін.
Не обійшлося без жертв. Під час пошуково-рятувальної операції працівники Де Ес Ен Ес виявили тіла загиблих.
Те, що я чула, що а, вони закрилися в ванній кімнаті mm-hmm. і е, думали, що вони перечекають, так, і вони загинули через чадний дим.
А це вже інший будинок у Деснянському районі. Тут теж є руйнування.
Десь о другій тридцять шість. Воно як влетіло, я з дитиною тут спала. Побігли в коридор, паніка, істерика, не розумію, що відбувається. Газова труба горить. Перелякалися, щоб не вибухнув будинок.
Прокинулись від вибуху, полетіли уламки, скло, штори, шафи. Ось, ну і все. Побігли спочатку до укриття на епіцентра, ось, а потім вже тут було дуже багато машин, і швидка, і е, пожарні, і поліцейські. І загиблі цього не Ну, так, так, да, дають такі.
Допомогу якусь надають?
Поруч із будинками, які зазнали пошкоджень, розгорнули кризові штаби. Там люди можуть отримати всю необхідну допомогу та написати заяви для отримання компенсацій.
Про всю допомогу і все, що вони можуть отримувати, вони можуть дізнатися і отримати алгоритм в додатку в телеграм-каналі «Є опора», а також на місці в штабах, розгорнутих на точках, де відбулись пошкодження внаслідок ворожої атаки. В Деснянському районі п'ять сімей, п'ять родин, це одинадцять осіб, одинадцять киян написали заяви на відселення.
і на отримання виплати сорок тисяч у зв'язку з тимчасовою неможливістю проживати у власному житлі. Їх вже відселили в готелі неподалік житла в межах їхнього району.
За даними Київської міської військової адміністрації, під час цієї нічної атаки на двадцять шосте жовтня загинуло троє людей. Понад тридцять осіб отримали поранення, з них семеро дітей. Артем Деркачов, Володимир Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Україна готова продовжувати боротьбу ще два-три роки, але побоюється, що війна може затягнутися на десятиліття. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск в інтерв'ю The Sunday Times. Він розповів, що президент Зеленський висловив сподівання на швидке завершення бойових дій, однак визнав готовність країни до тривалого спротиву. Туск наголосив, що Україна вистоїть як незалежна держава, хоча ціна перемоги може бути високою. Він також висловив сумніви щодо стабільності карального підходу Дональда Трампа до Росії, зазначивши, що Москва, попри економічні проблеми, зберігає рішучість воювати. Президент США Дональд Трамп узяв участь у підписанні мирної угоди між Камбоджею та Таїландом. Про це повідомляє Сі Ен Ен. Документ сторони підписали на саміті країн Південно-Східної Азії за участі прем'єрів Камбоджі, Таїланду та Малайзії. Угода поклала край прикордонному конфлікту, який тривав п'ять днів і забрав життя десятків людей. За даними видання, Трамп заявив, що саме його зусилля допомогли сторонам дійти до миру, адже ще в липні він попереджав лідерів обох держав про можливі торговельні наслідки, якщо бойові дії не припиняться. Двох чоловіків, причетних до гучного пограбування Лувру, затримали у Франції. Одного з них схопили просто в аеропорту Руасі, коли він намагався вилетіти до Алжиру. Другого у передмісті Парижа, Сен-Дені. Обом близько тридцяти років, вони родом з Парижа. Правоохоронці підозрюють, що це справа рук групи злочинців і зараз розшукують можливих спільників. За даними слідства, у галереї Наполеона злодії залишили понад сто п'ятдесят доказів, відбитки пальців, Д Н К та інші сліди. Десятки кролів у самісінькому центрі Львова тижнями не давали спокою місцевим. З приміщення, де їх утримували, доносився неприємний запах, аж поки у справу не втрутилися волонтери. Чому тварин тримали в будинку посеред історичного центру та як вирішили проблему, розбирався Олег Янко.
Мешканці цього будинку упродовж кількох місяців скаржилися на сморід у своїх квартирах. Це центральна частина міста, поруч площа Ринок. Більшість квартир тут здають в оренду. Відтак жителі не одразу зрозуміли, звідки саме доноситься запах. Зрештою, коли все з'ясували, опинились у ступорі. В одній з орендованих квартир утримували домашніх кролів.
Запах такий з силосу. Я спочатку думала, що в мене щось в хаті не то. Думаю, може, хтось бананову шкірку залишив, ще щось. Помила все, через деякий час знову чути.
І потім я сусідка поруч сказала, що вони там крілики подохли і смердять.
Сусіди кажуть, кілька разів робили зауваження орендарям та казали про сморід, але ті ніяк не реагували.
Питаю, скільки там кріликів, кажу, ви їх їсте чи що? Для чого ви їх тримаєте? Ні, для краси. Ну для чого вам скільки багато криликів? Так, щоб було.
На цих кадрах волонтери львівського притулку забирають кролів з квартири, де їх утримували. Загалом тваринок було з чотири десятки.
Тварини були занедбані, зрозуміло, з очевидних причин, бо на такій площі в квартирі, де вони жили, ну нереально забезпечити їм достатньо простору для нормального розвитку і десь уваги кожній тварині. Відповідно, в них були довжелецькі нігті всіх, зуби, в них були проблеми з шерстю.
Через неналежні умови, кажуть волонтери, тепер кролів доведеться лікувати.
Був сильний запах, бо така кількість тварин і закрите приміщення. Клітки були одна на одній просто. Жінка насправді навіть не знала, скільки в неї є тих кроликів, щоб сказати чітко і розуміти, де є хто. Тобто ми тому забирали просто всіх, всі клітки піднімали, знаходили там ще і ще тварин. Ну, забрали ми всіх.
Попередній власник кроликів – іноземець. Наразі він перебуває за кордоном. Зараз домашні тваринки у притулку. Волонтери вже готують їх до того, що в них скоро з'являться нові господарі. Олег Янко, Арсен Рузанов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Замість спілкування з російським диктатором санкції проти Роснефті і Лукойла. Президент США Дональд Трамп скасував зустріч із російським диктатором Путіним і натомість запровадив обмежувальні заходи проти російського нафтового бізнесу.
Так, і далі поговоримо на тему завершення або пришвидшення завершення війни російсько-української. Поговоримо на цю тему, опираючись, знову ж таки, на тези е, лідерів сучасності, таких як Трамп, зокрема. Поговоримо на цю тему з Олексієм Буряченко, кандидатом політичних наук, керівником Міжнародної асоціації малих громад. Вітаємо вас.
Вітаю, друзі, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Я не побоюсь цього визначення, знову ж таки, лідерів сучасності, тому що він же ж не одну війну закінчив, президент США, і говорив, власне, в такому ж контексті і про російсько-українську війну, що саме за його каденції це питання вирішиться. І от, зокрема, Трамп вважає, значить, що війна в Україні стане дев'ятою, яку він врегулює. Тут, до речі, знаєте, можна так докупи зібрати кілька цікавих тез, зокрема, від Лаврова, очільника ем зе ес, який буквально напередодні заявив російським ЗМІ, що Росія, виявляється, значить, Незалежність України. Отака теза пролунала. Потім можна згадати цитату від Дмитрієва Кирила, який відвідував нещодавно США і говорив про те, що е, значить, ми як ніколи наблизилися до політичного врегулювання, зокрема е, цієї війни. І Росія, і США, і Україна вже до цього готові. І, власне, от щось має відбутися, так? Ну і про це багато е, теж чинників говорять, зокрема економічних. Росія так чи інакше, але не може тягнути тягар війни, і їй треба вже щось якось приймати якісь рішення. Як би ви прокоментували, до чого взагалі ці всі тези із оточення Путіна, зокрема, але і від Трампа ми їх чуємо. Як ми можемо на них реагувати, з огляду на те, що подібне чули там про два-три тижні протягом останніх чотирьох років?
Ви знаєте, ну знову ж таки, Назаре, ви згадали Дмитрієва і як він абсолютно діаметрально протилежно переформулював позицію Кремля по завершенню російсько-української війни, перебуваючи в Вашингтоні. Це є пряма відповідь, ну, можна, я думаю, сприймати Москви на запроваджені спільні, ну, санкції, да, європейців, Сполучених Штатів Америки. І, по суті, Дмитрієв в своїх коментарях підтвердив, ну, те, про що і казав президент Сполучених Штатів Трамп, про що казали ми, про що казав наш президент України Володимир Зеленський, що сильний вплив на Путіна, на те, що він наблизився до конструктивної позиції по врегулюванню російської і української війни, має тільки сила. Ну, тобто через силу різного роду, да, мілітарну, санкційну, будь-яку, буде відбуватися витверезення позиції Російської Федерації. І очевидно, що Росія, ну, там, і Путін з цією туалетною тематикою, і всі інші офіційні представники, вони не могли одразу піти на всі умови за наслідками введення Трампом там санкційного пакету, до речі, першого і надзвичайно потужного. Для цього потрібно було там певна комбінаторика. Для того, відповідно, відправила Дмитрієва до Вашингтону, щоб з однієї сторони пом'якшити риторику е, Трампа, ну, от, а з іншої сторони, все ж таки Дмитрієв як спецпредставник не є дипломатом там найвищого рівня, не є центральним перемовником по підготовці зустрічі між Трампом та Путіним, да, в Будапешті, тобто да, на повісі там Лавров, держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо, а та людина, яку в будь-якому випадку можна буде трактувати, як буде вигідно Кремлю, в залежності від реакції Трампа. Тобто, умовно кажучи, Дмитрієва використали просто як розмінну монету, і якщо потрібно буде Вашингтону, вони скажуть, що він там набалакав щось неправильно, ну або навпаки скажуть, що ну це ж от така відозміна позиції Російської Федерації, після тісного спілкування з командою президента Сполучених Штатів Америки. Ну, тобто ми бачимо, що дійсно, коли переходять до, до жорстких санкцій, коли переходять до тиску і наші партнери, і Україна, коли все роблять консолідовано, ну тоді дійсно в нас з'являється шанс, реальний шанс на припинення вогню. Я глибоко переконаний, звичайно, я відчуваю, Назаре, вашу іронію відносно там завершення вісьми воєн, що Трамп формулював, що він хоче завершити і російсько-українську дев'яту, але зараз на цьому етапі принаймні йде, звичайно ж, не про завершення війни, а про, ну, перший етап цього врегулювання – це завершення гарячої стадії по лінії розмежування, що абсолютно ця позиція синхронізована між Сполученими Штатами, Європою і Україною. І вона, в принципі, відповідає нашим інтересам для того, щоб, ну, далі почати вже саме політичну складову, де будуть і ті самі гарантії безпеки, ну, тобто те, що має обезпечити Україну від наступного ненападу Російської Федерації. Але, знову ж таки, чи безмежне це вікно привідкрите або там фіртка, хто як хоче, так і формулює, Звичайно, ні. Трамп хоче швидко це зробити. Трамп намагається використати таку політичну інерцію, якщо хочете, після врегулювання конфлікту на Близькому Сході, і все ж таки він усвідомлює, що скоро в Сполучених Штатах буде вже такий певний мертвий політичний сезон. Ну, тому навіть в американських ЗМІ дуже часто, ну, фігурує, циркулює тема Різдва. Тобто або президенту Сполучених Штатів Америки Трампу разом з Україною і іншими партнерами вдасться прочавити позицію Путіна до Різдва, ну або з великою вірогідністю це, ну, відійде вже відповідно на інші періоди. Але це знову ж таки продовження санкційного тиску, воно відповідає інтересам в будь-якому випадку і України, і європейців, і Сполучених Штатів Америки.
Так, ну врешті, до речі, про Різдво ми вже чули раніше, що це такий собі Рубікон може бути. Знаєте, є такий вислів «туман війни», а є туман дипломатії.
Так.
Врешті, з огляду на ті умови, що склалися, будемо з вами неодмінно що ці теми обговорювати. Наступного разу приділимо більше часу. Вам дякуємо, завжди цікаво. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад.
Все добре.